На першому у своєму житті суді луганський депутат, екс-регіонал Роман Ландік вину, звісно, не визнав. Натомість усіх собак повісив на експартійців, запевнив, що справу проти нього навмисно сфабрикували. Навіть ім'я гіпотетичного фабриканта назвав – це глава фракції партії регіонів у Верховній Раді Олександр Єфремов. Після цього Ландік одразу додав, що його уже двічі намагалися отруїти, і він дивується, що досі живий, а не там, де загиблий нардеп Євген Кушнарьов. Те, що ці звинувачення як мінімум безпідставні, наступного ж дня заявив батько Романа, нардеп-регіонал Володимир Ландік. А винними в усьому назвав знову-таки пресу і керівництво слідчого ізолятору, в якому днює і ночує луганський депутат.
Как никогда актуальны. Как будет подана информация, как быстро
Як каже Ландік-старший, безпідставні звинувачення Роман зробив через озлоблення і непотрібне читання різних версій про витоки конфлікту. Мовляв, менше б у в'язниці давали читати, було б значно краще. Роман думає, що йому свої луганчани не допомагають, а я знаю, що дуже йому допомагають і дбають про його долю, мабуть, не голослівно завірив татусь.
радио и связь. Именно они должны
Як розказувала раніше постраждала модель Марія Коршунова, на мирову угоду із Ландіком-молодшим пішла після неодноразових зустрічей і розмов із його батьком Володимиром Ландіком. Луганські ж ЗМІ тоді допускали, після трьох місяців мовчання зробила вона це явно не задарма. Навіть орієнтовну суму у п'ять тисяч гривень називали, однак представники і Коршунової, і Ландіків усе це заперечили. Наступне засідання суду у кримінальній справі Романа Ландіка про побиття Коршунової у луганському ресторані «Бакара» у липні цього року призначене на двадцять перше листопада.